Вас вітає Криворізький центр професійної освіти, робітничих кадрів, торгівлі та ресторанного сервісу. Я майстер виробничого навчання Остапенко Максим. Сьогодні з метою реалізації стратегії реформування системи харчування у закладах освіти ми проведемо Хаукаст «Фудмайстер здорового харчування» за темою приготування гарячих рибних страв, а саме риба смажена з овочевим гарніром та зеленою олією. Ви готові до навчання? Поїхали готувати!
Риба забезпечує відмінну основу для збалансованого і корисного харчування. Містить поліненасичені жирні кислоти омега три, омега шість, білок, що легко засвоюється.
Морква дуже цінний продукт харчування, оскільки має цілий комплекс вітамінів, а також фітонциди, мінеральні солі, ферменти та полісахариди. У капусті досить багато клітковини, вона здатна зменшити запалення та сприяти здоров'ю травлення. З усього списку корисних рослинних олій оливкова виділяється високим вмістом вітамінів групи А, Д, Е, Б та мононенасичених жирних кислот. Завдяки ньому вона прискорює обмін речовин. Зелень містить вітаміни і мінерали, які зміцнюють наш імунітет. Також вона багата на антиоксиданти. Для приготування страви використовуємо устаткування та інвентар. Зелень зачищаємо від стебла, закладаємо у ємність, додайте часник та оливкову олію. У блендері збийте олію та зелень до однорідної суміші. Залиште на декілька годин, олія сама відокремиться. Зелену олію можна зберігати у холодильнику декілька тижнів. Філе риби зі шкірою без кісточок нарізають на порційні шматки. На поверхні шкіри кожного шматка роблять два-три надрізи, щоб під час приготування шматки риби не деформувалися. Солимо, перчимо за смаком. На сковороду викладіть пергамент в один шар, щоб він покрив дно та борти. Розігрійте сковороди із папером на слабкому вогні. Риба, смажена таким способом, виходить смачною та соковитою, до того ж страва зможе зберігати свою щільну структуру.
Викладіть запаніровану рибу і смажте з обох боків до рум'яної скоринки. Підготовлену моркву нарізаємо на кружельця, капусту відокремлюємо від муки, овочі посипаємо сіллю, спеціями, олією та перемішуємо. Овочі викладаємо на деко та запікаємо в пароконвектоматі при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. На порційну тарілку викладаємо гарнір з овочів та рибу. Поливаємо зеленою олією. Готуйте з задоволенням!